Одразу скажу, що дуже великі позитивні емоції від зустрічі, тому що діти майже 2 роки нормально, адекватно один одного не бачили, і для них це надзвичайно важливо. Тому такі перші емоційні зустрічі пройшли, і буквально з 1 вересня розпочалися тренування у такому надзвичайному режимі, тому що ми маємо навчити їх спускатися до укриттів свого конкретного класу, за кожним колективом закріплено конкретний кабінет, відпрацювати ці маршрути, аж тут у нас відразу почалися тривоги. Тобто навчання є вимушено інтенсивним, і діти одразу потрапили в цю досить напружену ситуацію, коли перериваються уроки. Тим не менше, я думаю, що ми це відпрацюємо досить швидко, і діти увійдуть в цей режим. В укриттях є все, щоб відволікти емоційно. І діти співають там пісні, вони там грають на гітарі, ми таке бачили, спілкуються між собою, з вчителями, з психологами. Тобто це досить активний процес. На жаль, з першого ж числа у нас почалися мінування. І діти більш старшого віку, які вже це пройшли до повномасштабного вторгнення, вони, ну так, знаєте, навіть деякі з такими емоціями знову те, що вже майже забули. Це зовсім інша евакуація, це евакуація на вулицю. Тобто відпрацьовується одразу і укриття, і евакуація за межі закладу освіти. Так, на жаль, це наші реалії, в яких ми сьогодні живемо, і вони навіть за своїм таким значенням трошки забігли наперед до освітнього процесу. Але так має бути, бо живемо в стані війни і, звичайно, питання безпеки є найбільш актуальними.